Огляд м'яких іграшок, ось таке каченятко рожеве. Багато буде сьогодні у нас восьминіжок, які перевертаються і демонструють нам емоції. Веселий та похмурий. Цей такий величенький, він набитий дуже гарно, дуже гарний восьминіг. Всі новесенькі, дівчатка, можна на подаруночки. Сіренький, похмурий, блакитний, веселий. Кому що сподобалось, можете зразу скрінити, а потім мені писати після обнови, кому що сподобалось. Бордовий дуже-дуже такий гарний, блискучий, веселий і чорний сумний. Рожевий веселий, синій сумний. Ось такий дуже гарний восьминіг. Він у нас одного кольору з обох сторін. Далі. Дуже класні іграшки. Сіренькі, чорненькі для хлопчиків. Є для дівчаток кольори і для хлопчиків. Ще один бордовий із чорним. Таких у нас два. Вони трішки менші. І є ось такий великий, він дуже-дуже якісний, дуже приємний на дотик. Величезний, набитий дуже гарно, можна його підвішувати. Неймовірно класний. Ось такий, подивіться, зелененький, похмурий, а з цієї сторони рожевий, веселий.